Отже, діти, вітаю вас. Третій наш урок ми з вами проведемо в відеоформаті. Тому відкриваємо, будь ласка, сторінку 58, знаходимо тему нашого уроку і читаємо її разом зі мною. Ще раз, сторінка 58. Зробили чарівний пальчик, вклали його на тему нашого уроку, читаємо зі мною. З історії українських ремесел. Отже, діти, як ви гадаєте, про що ми з вами сьогодні поговоримо? Так, я сподіваюся, що всі вже здогадалися, що ми поговоримо про ремесла. Тому візьміть, будь ласка, зараз маркер і виділіть головне слово ремесла. І перед тим, як розпочинати наш урок, ми з вами маємо дізнатися, а що ж таке ремесло. А також ми, діти, дізнаємося значення нових слів, таких як гончар, гончарство, глина, кераміка. А дізнаємося ми це за допомогою навчального відео. Тому зараз сядьте рівно і уважно дивимося на екран.
Ремесло – дрібне виробництво готових виробів за допомогою ручної техніки, професія, фах. Гончар – майстер, який виготовляє посуд та інші вироби з глини. Гончарство – виготовлення посуду та інших виробів з глини, заняття гончаря. Глина – гірська порода, яка з водою утворює пластичну масу, використовується в будівництві, гончарстві, скульптурі. Кераміка – гончарне виробництво, мистецтво, побутові вироби з випаленої глини, маса з якої виготовляють такі вироби.
Отже, якщо ви вже зрозуміли, да, здогадалися, що сьогодні ми поговоримо про українські ремесла. Ще раз, діти, ремесло – це дрібне виробництво готових виробів за допомогою ручної техніки. І сьогодні ми з вами дізнаємося, з чого, да, виготовляють такі різні вироби і як саме. А для цього знайдіть, будь ласка, текст від Знайка. Будемо читати його разом з Віктором. Тому зробили чарівний пальчик, поклали його на перше слово «розповім» і, будь ласка, читаємо разом зі мною.
Розповім вам сьогодні про диво, якому ми перестали дивуватися. Це глина. Ні вогонь, ні вода, ні земля не страшні виробам із цього матеріалу. Найдавніший глиняний посуд, уламки якого знайшли в Китаї, був зроблений 20 тисяч років тому.
Оглянь уважно свою кімнату і зрозумієш, що без глини не обійтися. Тут і вазони для квітів, і тарілки та чашки, і зошити та книжки, адже до паперу теж додають глину. Навіть твоя зубна паста містить лікувальну білу глину.
Отже, діти, давайте з вами розкажемо одне одному, що нового ми і цікавого дізналися з цього тексту. Так, діти, ми з вами дізналися, що глина, да, це такий матеріал, якому не страшний ні вогонь, ні вода, ні земля. Далі, діти, ми з вами дізналися, що з глини, да, роблять глиняний посуд. І найдавніший глиняний посуд був зроблений у Китаї 20 тисяч років тому. Отже, діти, а ще ми з вами дізналися, що глина оточує нас майже всюди. Наприклад, у вазонах для квітів, у тарілках і чашках, навіть до наших зошитів і книжок додають глину. І навіть у зубній пасті трішки є невелика кількість лікувальної глини. Тобто можна зробити висновок, що глина – це дійсно диво, якому ми, на жаль, перестали дивуватися. Отже, знайдіть зараз п'яте завдання. Завдання від Знайка. Подивіться, у нас з вами є горщик. І в цьому горщику написані назви глиняних виробів, якими українці користувалися дуже давно в далекому минулому. Подивіться, будь ласка, уважно на цей горщик і знайдіть назви глиняних виробів. Отже, діти, давайте прочитаємо. Перше слово – гладущик. Давайте з вами подивимося, що це таке. Подивіться, гладущик. Да? Подивіться, це ось такий виріб з глини, да? В який, можливо, наливають молоко. Да? Подивіться, ось так він виглядає. Далі, діти, друге слово у нас дзбанок. Подивимося, що ж таке дзбанок. Так, уважно дивимось, бачите, дзбанок – це такий розмальований глечик. Подивіться, є різні ось такі. І всі вони по-своєму гарні. Отже, діти, надихнувшись ось такими видами, да, керамічних виробів, ми з вами перегляньмо відеофрагмент. Тому зараз сядьте рівненько і увага на екран.
Вимішати глину — це найважливіше. По-перше, чому? Бо глину треба вимішати, щоб вона була однорідною. Все, глину ми вимішали, можемо сідати за гончарне коло і крутити. Сіли за гончарний круг, ось він крутиться, він у нас ногами. Гончарні вироби тягнуться руками. Похлопали, повітря вибили, глину притисли на гончарне коло, тому що її може зірвати. Все, і почали розкручувати. Треба знайти центр. Великим пальцем знайшли, лівою рукою допомагаємо правій руці, тиснемо всередину. Донышко треба відчувати. Як його зробити, не знаю, відчувати. Ну, поки сотні дві так друшлаків не зробиш, то донышко не відчуєш. Зробили. Ось донышко робимо ширше. Треба враховувати, скільки в тебе глини, який виріб робиш, і як широко розкривати донышко. Тому що якщо ми розкриємо, легше розкрити, чим стягнути. А потім ось так притисли пальцями і піднімаємо. Притримали. Верх завжди треба тримати конусом, щоб він тримав всю конструкцію. Що ми робимо цим стеком? Трохи її всередину. Є. Зробили донышко. Підтягнули. Беремо ось такий гончарний стек. Всередину. Є. І робимо візерунок. Вгору, внизу.
Дзбан або дзбанок – глекоподібний глиняний, дерев'яний або металевий посуд для води, молока, квасу. Гладущик – широкогорлий глек для молока.
Отже, обговоримо з вами те, що ми тільки що побачили у відео. Діти, як ви гадаєте, що потрібно для того, щоб зробити, да, ось такий глиняний? Що ви бачите? По-перше, глина, звичайно, потрібна, так? Потрібен гончарний круг, да? Ну і, звичайно, людина, яка дуже вміє вправно робити глиняні вироби. Да? Бачили, як вона розкручує цей гончарний круг і руками починає виліплювати, да, форму нашого посуду. Да? Ще у неї були різні стеки, вона додавала візерунки різноманітні. Так, діти, і якщо ви чули, да, що дуже важливо, щоб він був конусним, да, під час роботи, да, щоб він був конусним, щоб конструкція не розвалилася. Отже, діти, і зараз ми будемо виконувати завдання від кнопочки. Першим вашим завданням буде з'єднати крапки. Отже, діти, ставимо відео на паузу і з'єднуємо. Отже, діти, я вже з'єднала крапки, і я побачила, да, що у мене з'явилась, да, гончарний виріб, який називається куманець. Далі, діти, другим завданням вам треба розфарбувати цей глиняний посуд. Тому знову ставимо відео на паузу і розфарбовуємо. Так, діти, я сподіваюся, що ви розфарбували. І в нас з вами є третє завдання, там, де потрібно домалювати візерунок. Тому ставимо відео на паузу і спробуємо. Отже, діти, я спробувала домалювати візерунок. Ось такі два глечики у мене вийшли. Отже, так, давайте з вами підсумуємо наш урок. Отже, діти, про що ми сьогодні дізналися? Так, ми дізналися, що таке ремесло. Да? Отже, діти, ми з вами дізналися, що це дрібне виробництво готових виробів за допомогою ручної роботи. Так? Як називають людину, яка робить вироби з глини? Гончар. Так, діти, глина – це така, пригадали, да, що глина – це корисна копалина, да, або ще називають гірська порода, яка разом з водою утворює пластичну масу, і потім з глини роблять посуд. Да? І цей посуд можуть називати кераміка. Отже, і навіть ми переглянули відео, да, діти, і спробували себе у творчій майстерні, коли з'єднували крапки, розфарбовували і домальовували візерунок. Отже, діти, на цьому наш урок завершується. Я вам дякую. До побачення.